Вітаю вас вже традиційно, щопонеділка ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Тож, які надзвичайні події сталися протягом семи днів на Вінниччині, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, пожеж та проведення інших заходів здійснено двісті сімдесят один виїзд, з яких сто сорок вісім на пожежі, двадцять один раз на лінію сто один надходили хибні повідомлення. Надзвичайники здійснили двадцять два рази аварійно-рятувальні роботи. Здійснено один виїзд на забезпечення пожежної безпеки. На допомогу населенню виїздили рятувальники два рази. За тиждень зареєстровано сто сорок п'ять пожеж. З них в екосистемах вісімдесят чотири на площі майже сімдесят три гектара. На пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму понад шість мільйонів гривень. Вогнем знищено дванадцять споруд, шість одиниць автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я двадцять одну будівлю та одну одиницю автотракторної техніки. В Могилів-Подільському районі рятувальники врятували двох пенсіонерів під час пожежі в житловому будинку. В Жмеринському районі в Копайгородській громаді у селі Верхівка вогонь забрав життя двох маленьких дітей, братиків дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять третього року народження. Ймовірна причина виникнення загоряння – дитячі пустощі з вогнем. Надзвичайники Вінниччини вкотре звертаються до батьків малолітніх дітей. Не залишайте без нагляду на тривалий час своїх діточок. Такі небезпечні предмети, як сірники та запальнички, зберігайте лише в недоступних місцях, не дозволяйте їм користуватися електронагрівальними та газовими приладами, слідкувати за розпаленими печами, пояснюйте дітям небезпеку та наслідки гри з вогнем. Зробіть все, щоб небезпечні ігри дітей з вогнем стали просто неможливими. Наближаємо нашу перемогу разом.